Всі хороші, мої хороші. Любі діти, рада вас бачити сьогодні на нашому занятті нашої студії. Воно, е, наше заняття сьогодні пройде трішечки в незвичній формі, у формі тренінгу. Називається також образно «Віконечко в поезію». Як ви вже здогадалися, мова піде про поезію, про неординарність і образність мислення, про е, ваш, вашу творчість, про взагалі про процес віршотворення. І ми сьогодні маємо на початку заняття з'ясувати, яких правил ми будемо дотримуватися. Отже, маємо записати правила. Я прошу ваші пропозиції, не забудьте, що ці правила ви будете виконувати. І так, сьогодні на занятті ми Будь ласка. Та так, Женечка.
Толерантні.
Ми толерантні. Чудово. Можете казати наступне слово. Кажіть, кажіть, діти.
Патріотичні.
Чудово. Ми патріотичні. Далі.
Дружелюбні.
Патріотичні.
Позитивні.
Боже, як гарно. Дружелюбні. Які гарні правила.
Грайливі.
Ласкаві, уважні.
Усміхнені.
Уважні, усміхнені, привітні. Я пишу усміхнені. Ми усміхнені.
Творчі.
Ми сьогодні творчі і завжди. Звісно, ми творчі.
Енергійні.
Ми енергійні або креативні. Я не буду записувати ідентичні слова. Ще є пропозиції дотримання правил? Ну, можливо, таке вислуховувати думку іншого, так?
Грайливі. Поважати думку інших.
Поважати думку іншого. Давайте напишемо. Поважати думку іншого. Іншого. Ще що, Карінка?
Ну, мабуть, не перебивати.
Не перебивати. Слухати уважно, не перебивати інших. Ой, вже нема де писати. Чудові правила. А тому, що ми хочемо більше дізнатися один про одного. У праві пропонується назвати своє ім'я і дібрати слово епітет, яке б починалося на початковий звук вашого імені. Ну, дозвольте розпочну з себе. Галина Гнучка. Будь ласка. Женя думає, Влада.
Владислав. Витончений.
Дуже гарно.
Женя життєрадісний.
Прекрасно.
Яна яскрава.
Дуже гарно.
Катя креативна.
Чудово.
Каміла творча.
Дуже гарно.
Настя незвичайна. Юля юна.
Чудово.
Е, Віта вишукана.
Вишукано.
Марина мальовнича.
Мальовниче, як гарно.
Таня.
Таня.
Ужас. Ужас.
Танечка, нічого, нічого, хай Танюшка думає. Каріна поки.
Я теж, мабуть, подумаю.
Теж подумаєш? Женя придумав?
Женя жадібний.
Женя! Як ти нас потішив?
Таня ужас.
З гумором підхід. Танюшка, допоможіть Танюші придумати, підберіть комплімент, слово епітет на тендітно.
Тендітна.
Ще.
Тормозна.
Творча. Ні, це занадто. Так, і Карінка в нас залишилась.
Красиво.
Красива, це ми бачимо. Це точно, що красива.
Кольорова. Ну, мабуть, також креативна.
Креативна, без сумніву, колоритна.
Кольорова.
Щиро вдячна за те, що гарно так відповідали. Отже, ми з вами трішечки вже, так би сказати, глибше познайомилися. Зараз ми маємо продумати очікувані результати. Для цього я попрошу вас, Мар'ян, будь ласка, думаємо. Можна одним словом, можна речення, можна кількома, скільки помістить, так обережно, щоб не приклеїлося. Клеїти будемо ось туди, Мариночка. Я дам іншу тобі.
Я
О, так. Так, на цій стороні пишіть, щоб можна було прикріпити. Хто написав, можете підійти і прикріпити ось там, де очікувані результати. Просто прикріпити. Придумали? Будь ласка. І так пишемо очікувані результати і кріпимо. Це, це вже скоро. Так, щоб як кому зручно, щоб напис був, щоб читати можна було. Так, швидше, будь ласка, швидше.
Галина Василівна.
Що таке? Нічого, тут так багато написали. Нічого. Дописуємо, дописуємо, будь ласка. Рівненько будь ласка, не зламайся. Там все одно не підписано вашого імені, не хвилюйтесь. Ви ж а, анонім. І так, і так, Владик
Я так і написав. Так і написав.
кріпить. Я дякую вам за те, що ви висловилися з приводу очікуваних результатів історії. Колись один самітник вирішив обійти всю землю, всі країни, міста і села, для того, щоб запитати в людей, чи є у них серце. Він ходив дні, ходив місяці, роки і в кожної людини запитував, навіщо тобі серце? Чи є в тебе серце? Люди дивувалися, що за цікаве запитання таке, як на нього відповісти, одні навіть сердилися. Мені просто цікаво, як ви думаєте, що відповідали самітнику люди? От як би ви відповіли на таке запитання, навіщо людині серце? Якщо так філософськи підійти до цього запитання, навіщо серце, що воно містить? І взагалі, я хочу, щоб ви задумалися над цим. Можливо, хтось спонтанно вже хоче сказати, навіщо людині серце? Женечка.
Щоб жити, писати вірші.
Серце для того, щоб писати вірші. Чудово. Таня.
Е, с- Потрібно серце людини для того, щоб любити, <clears throat> б- поважати, ну, тобто допомагати іншим людям, бути добрим. Е, Якщо воно не буде добре, то серце перетвориться дуже на, се- на чорне серце, на зле.
На чорне і зле. Як ти гарно, справедливо говориш.
Да.
Ще які думки є? Будь ласка, Віталінка.
Для того, для того, щоб відчувати, переживати емоції, для того, щоб підтримувати тонус життя.
Дійсно, серце для того, Мариночка.
Для того, щоб бути милосердним.
Серце для того, щоб бути милосердним, Влад.
Для того, щоб у людини була совість і вона могла розуміти всі інші люди і розуміти її, що вона хоче.
Як гарно сказано. Для того, щоб була совість, для взаєморозуміння. Ще для чого є ще думки?
От уявіть собі, якби люди е, забули на всій планеті на мить, що в них є серце, що б могло тоді трапитись? От всі забули, що в них є серце. Женя.
Якщо сталося щось не, неприємне, то ще було співчуття до тої людини.
То серце болить, так, дійсно співчуває. А е, над цим запитанням хтось думав, що б трапилось, якби всі люди забули, що є серце?
Да.
Да, Карінка?
Ну, по-перше за все, ну, перш за все, я хотіла б почати з того, що от в світі завжди є протидія всьому. Ну от коли розум зазвичай логічний, показує нам істину, то серце цю істину перекриває і намагається показати нам шлях, який, мабуть, дорожчий для нас. А, і от, але в серці і в розума є якби спільні такі риси, що серце, як серце, так і розум, їх обидва треба розвивати. Треба ну, якби розвивати почуття власної гідності. Треба розвивати милосердя, яке зароджене ще в нас, точніше, яке передалося нам з матері, з материним молоком. А розум також треба для того, мабуть, щоб не помилятися. Бо через те, що розум не розвинений, може постраждати як людина, так і сама серце.
Так і саме серце.
Ну, а що було б, якби люди забули, що у них є серце? Мабуть, було б те, що, в принципі, зараз переважає в, в світі. Тобто люди забули, що треба жертвувати. Треба жертвувати своїм життям і взагалі не тільки. От люди заради власної користі роблять необдум... ну, такі речі, які просто абсурдні і цілком нереальні для, для того, щоб коли це зробило серце. Ну, якось так.
Ви згідні з Каріниною думкою? Да, дуже глибока філософська думка, я дуже вдячна. Ще хтось хоче висловитися? Будь ласка, Танюшка, ще щось скажіть.
Я ще доповнити, що коли в людини не буває, не буде серця, то вона буде, як Карина права, да, вона буде робити все, що їй хочеться, грабити, вбивати людей, е, тоді відбирати гроші, гроші в бідних, хоч навіть в них і нема грошей, будуть так само, почнеться війна, опять же, будуть бомбити, так що само, якось у німців не було серця, да, безсердечні, брали в полон, різали, вбивали, труїли газом.
Безсердечні люди, це дійсно вони.
Це, це в людини не було серця.
Це жах.
Це дійсно, взагалі.
Але про це також свідчить, ну, не розвиток самого а, мислення. От як Гітлер, наприклад. Він сам був євреєм. І він знищував тих людей, які були євреями, хоча Ісуса Христа вбили задовго ще до його народження. І от, так би мовити, те саме незнання і неправильний погляд на ситуацію вбили мільйони людей.
Як це жахливо, дійсно.
Да.
Хоча я ще доповню теж.
Що, Танечка? Да-да.
М, Так же само, це ж от Ісуса Христа, у нього було серце. Він ставився до людей з повагою, вислуховував їх і допомагав бідним, е, ці, загоював і рани всякі. Тоді, наприклад, от я, о, я дивилася кіно про Ісуса Христа, як одна людина прийшла до нього з дітьми і просила води. А там солдати їм, їм не дали води геть. А Ісус Христос дав воду їм і хліб. І от коли була остання, ну, остання вечеря з Ісусом Христом, Він сказав, що я як, я помру, але я буду з вами завжди, буду вам допомагати. І він попросив свого друга, щоб він здав його солдатам, щоб вони не трогали людей, не грабували їх, а взяли його в полон і вбили. Но він вижив, бо добро перемагає зло.
Тобто добро, яке є в серці, завжди має перемагати зло. Дуже приємно. Що, що, що Віталій каже?
Е, Доповню, я коротенько.
Да.
Якби людини не було серця, вона б досягала своєї, і вона досягає своєї мети через страждання інших, близьких, рідних та навіть чужих людей.
Можна, можна. Тобто серцем відчуває ці страждання, да?
Да.
І, і, і досягає своєї мети. Так якось гарно задумалися. Я так щиро вдячна за такі глибокі думки. Ви знаєте, якось так і водночас приємно, що ви так глибоко мислите. І водночас дуже багато таких питань в мене виникло. Я теж задумалася, навіщо людині серце. А давайте якось спробуємо, можливо, поетично про це висловитись. Можливо, хто може строфу віршовану написати, або просто вислів. Давайте кожен запише якусь таку, або таку, знаєте, глибоку змістовну коронну фразу просто, або навіть поезію, щоб там було слово серце.
Вже створені поезії, вже та, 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 Таня дуже хоче. Давай, Танюшечка, чуть-чуть почекаємо, ще, ще Женя думає. Ще дітки чуть-чуть допрацюють.
Поезію, ну то есть не віршу, нічого.
Нічого, нічого.
Серце без людини — це як мати без дитини.
Як гарно.
Е, От наше серце, як мала дитина, безпомічна, самотня. Якби не було мати, батька, нас би не було на цьому світі. Ми б не знали, що таке любов, співчуття, повага, милосердя. Я би хотіла щодня дізнаватися про поезію, любов і милосердя.
Як гарно. Спасибі тобі, Танюшка. Каріна, я бачу, теж готова, так?
Ну, тільки у мене <clears throat> вірш.
Вірш, дуже приємно, що ти так встигла швидко вірш скласти.
Серце для того людині дано, щоб вимилявся вже розум, щоби любити й друга свого, й ворога лютого, злого, щоби людей безсердечних, черствих, істини завжди учити. Вчив нас Ісус, але з ним і притих потяг до Духу Святого.
Дуже гарно, дуже гарно. Ви там почули, Каріна так тихенько. А ну.
Серце людині для того, щоб поважати ближнього свого. Серце людині на те, щоб пам'ятати все святе. Живіть, любіть і серцем.
Вона і відчуває, і відчуває, думає, творить серцем та коханням, миром та душею. Людина без серця не може.
Як гарно. Не соромтеся читати такі гарні речі. Юлечка, прочитай, будь ласка, що ти написала. Ти ще не, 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 чуть-чуть не допрацювала? Е, Тамілочка, прочитай. Катюша.
Катюша, прочитай.
Серце людині найкращий порадник.
Як гарно, подивіться, яка гарна така мудрість своєрідна у кількох словах. Яночка, прочитай, будь ласка, що ти написала.
Серце для того людині, щоб вона могла любити близьких людей і розуміти їх.
Чудово, прекрасно. Ще в нас хлопчики, хто хоче. Жень, прочитай, будь ласка. Ну, прочитай, нам дуже цікаво.
Серце потрібне для того, щоб жити і писати вірші, щоб бути радісним і співчувати, жити в мирі і злагоді. Серце – це віра в Господа Бога.
Як гарно, поетично. І ти соромишся таке читати? Чудово просто. Женя, бачу, навіть заховав. Владик, прочитай, будь ласка, що ти.
У мене вірш є.
Тихо, будь ласка.
Якщо в людини є серце, людина буде доброю. В неї була б совість, а це найкраще, це най... в неї було б в житті все було б добре. Людина б жила по приказці. Добро перемагає зло. Людина без серця – це не людина, це жах, неповага до людей. Людина без серця в житті буде все погано, і там нічого не буде доброго.
Як багато в людському житті значить серце. Тендітна і ніжна сутність, яка відчуває людські переживання, любов, ніжність, добро.
Спасибі, дуже гарно. Є ще бажаючі? Женя навіть заховав. А ви знаєте, я теж написала про серце. Можна я озвучу, будь ласка? Я серцем обніму ваш світ, до ваших душ я притулюся. За те, що вцвів ваш творчий квіт, я серцем Богу помолюся. Це я щойно вас навчилася. Дякую вам. Отже, мої хороші, щиро дякую за такі гарні рядки. Ви знаєте, от слово поезія, воно настільки різнобічне, і кожен в ньому вбачає свій зміст. Я взяла тлумачний словник сучасний, аби озвучити вам визначення слова поезія, саме яке тут дає цей словник. Поезія, перше, літературна творчість, яка охоплює твори, написані віршами, ритмізованою мовою. Все це ви знаєте. Друге, поезія – це літературний твір, який передає індивідуальні внутрішні відчуття, переживання, емоції і переконання. І третє, поезія – це що-небудь піднесене, ніжне і витончене. І ще написано поезія почуттів. Так гарно написано. Дуже мені цікаво дізнатися, який зміст ви вкладаєте в слово поезія, які у вас виникають асоціації, пов'язані з цим словом. Ну, поки ви думаєте, така солоденька хвилинка, як вдячність за те, що ви такі гарні вірші написали. Кожен має обрати цукерочку. Будь ласка. І так, обираємо, обираємо цукерочку і думаємо, що таке поезія заодно. Прошу. Прошу, прошу, дістаньте по цукерочці. Так, дістаньте, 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 дістаньте.
І так дістали по цукерочці. Дякую. А тепер, будь ласка, підніміться всі, покладіть ручки і розберіться по групах, в кого однакові цукерки. Має вийти три мікрогрупи. І так, влаштуємося по групах, будь ласка. Влаштуємося по групах. Одна група ось тут збирається, я Жені показую свою цукерку. Інша група ось тут збирається. Третя група визначилася.